15 і 16 вересня в Тернопільському національному економічному університеті пройдуть Дні Норвегії в Україні. Давайте запитаємо студентів та викладачів, що вони знають про Норвегію. Біля мене студентка одного з інститутів нашого університету Ірина Зінчук. Ірина, що ти знаєш про Норвегію?
Ну, насамперед хочу сказати, що Норвегія є привабливою країною для туристів, адже там поєднуються не лише історико-культурні пам'ятки, але й природні надбання. А це залежить від клімату та географічного положення країни, адже ми знаємо, що вона має не лише держав-сусідок, а також вихід до моря. Місцеве населення зберегло по максимуму свої традиції, а також воно піклується про екологію краю, тому найперспективнішими видами туризму є саме екологічний або ж зелений туризм, а також активні види відпочинку через наявність гір та моря і всім відомих фьордів. Тому я бажаю, хоч і нелегко попасти в цю країну, тому бажаю кожному туристові відвідати саме дану скандинавську країну.
Офіційна назва Королівство Норвегія. Норвегія – це унітарна держава з формою правління конституційна монархія. Вважається, що Норвегія означає шлях на північ. Населення країни складає більше 5 мільйонів людей, що робить її однією з найменших населених країн Європи. Біля мене голова профбюро факультету обліку аудиту Пушкар Михайло. Михайло, скажи, будь ласка, що ти знаєш про Норвегію взагалі?
Варто відмітити, що в Норвегії діти, починаючи з 6 років, вже можуть легко та вільно говорити по-англійськи. Тому, приїхавши в Норвегію, не складе великого ускладнення спілкування між людьми.
А про що ти можеш сказати на рахунок культури в Норвегії?
Найяскравішим прикладом норвезької культури є Едвард Мунк, художник-експресіоніст. Саме відома його картина називається «Крик», раніше вона називалась «Відчай». Загалом є 4 копії цієї картини, які художник малював з 1983 року по 1910 рік. Одна з цих картин була продана на аукціоні за 120 мільйонів доларів, що на 2012 рік винесло її у список найдорожчої картини у світі.
Цікаво знати, що 85% населення країни зосереджено в південному і східному регіоні. При цьому 80% зосередженого – це міське населення.
Біля мене заступник профспілки студентів ТНЕУ Сергій Водяной. Сергій, що ти знаєш за музику в Норвегії?
Ну, музика в Норвегії активно розпочала розвиватися десь в 1840-х роках. Один із норвезьких класиків відомий — це Едвард Гріг. У 1990-х роках Норвегія славилася як батьківщина блек металу. І також зараз норвезькі виконавці, які відомі поза межами Норвегії, випускають свої пісні, треки в стилі джаз, блюз, метал та електронну музику.
Середня тривалість життя в Норвегії становить 80 років. Чоловіки в середньому живуть 76,5 років, а жінки трішки більше 83 років. Більшість норвежців беруть чотирьохтижневу відпустку і їдуть в теплі краї. В цей час більшість магазинів, кафетеріїв, театрів та музеїв закривається, а життя в великих містах призупиняється. Отже, якщо ви турист і попали в цей момент в Норвегію, то вам просто буде нікуди піти. За даними британської енциклопедії, норвежці читають більше, ніж будь-яка країна в світі. Біля мене заступник декана факультету фінансів Тарас Ярославович Маршалок. Тарас Ярославович, що ви знаєте про Норвегію?
Доброго дня! Про Норвегію ми знаємо не так багато, але не дуже і мало. Зокрема, ми знаємо, що Норвегія – це є країна, земля предків достойних величних вікінгів, які морями і океанами захоплювали нові території, відстоювали свої території. Це країна, яка знаходиться на півночі Євразійського континенту, країна, де не завжди тепло і завжди холодно, країна, якщо брати в економічному розвитку, є надзвичайно високим рівнем соціального і економічного розвитку, країна, яка сповідує ринкові традиції економіки, країна, в якій один із найвищих соціальних рівнів захисту своїх громадян, країна, яка славиться і є однією з перших в країні по якості життя його населення. Тому я думаю, що кожному із нас потрібно більше знати про Норвегію для того, щоб прагнути стати такими ж, як і вони, через те, що рівень соціального захисту, рівень тих гарантій, які надається для вас, молодих людей, в тій країні є набагато вищий. Там досить високий рівень зайнятості для їх громадян. Ну і я думаю, що в майбутньому через років 10 хтось скаже, що Україна пішла правильним шляхом, пішла шляхом розвитку, такий, який на сьогоднішній день є в Норвегії, і ми будемо жити також в такій соціально орієнтованій, красивій, щасливій країні, як і Норвегія.
У період з 2001 по 2011 рік Норвегія 9 років очолювала світовий рейтинг за індексом людського розвитку. Норвегія може похвалитися трьома лауреатам Нобелівської премії. До того ж, щорічно в Осло проводиться премія миру. У 2009 році норвежець Олександр Рибак виграв пісенний конкурс Євробачення. А зараз Дмитро нам зіграє його одну з найпопулярніших пісень. Відомий факт: Норвегія є одним з найбільших видобувачів нафти у світі. Проте ціни на газ для місцевого населення є одними з найвищих. Норвегія вважається найбільш мирною і безпечною країною. Найкрасивішою природною пам'яткою Норвегії є морська затока, так званий фьорд.